Любиш тяжких таранних форвардів? Це карточка саме для тебе. Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і це огляд на Андрія Миколайовича Шевченка, огляд з п'ятого дивізіону. Карточка вийшла в суботу, сьогодні вже середа, пройшло п'ять днів, я подивився обзорчики, я його зібрав. Подивився Йожика, інформації там ніякої не почув, не побачив, крім його трівел, який він бив, він пробував бити фінеси, вся інфа. Подивився Донецького, там теж чисто нарізочки, що Йожика, що цього. Тобто, по факту дуже мало інфи для середніх гравців, для слабких гравців аналогічно. Там було суто нарізки, хто я такий, щоб, як то кажуть, їм щось говорити, але я маю свою думку. І тому я надіюся, цю, цей огляд побачу як, на, як найбільше середніх гравців, а то й слабких. Дана карточка Андрія Миколайовича Шевченка — це карточка, яка збирається чисто коли ви його кумір, ви його фанат, у вас є лишній фодер, у вас є дублікати. Це карточка абсолютно не конкурент Есебіо, який є в кожному третьому составі. Есебіо легкий на лівому стікі. Шева — це чистий центр форвард, таранний тяжкий форвард. Не більше, не менше. Від нього ждати якусь вау-ефект не стоїть. Я граю по схемі чотири один, два один, дужечках два. Переходимо до його ефективності в полі. Тобто в нього на атаку висока ефективність і на захист. Е, хто з ним грав, я надіюсь, ви на це з кожним з цим стикнувся, що Шева біжить все время в центр поля, тобто грає плюс-мінус четвертого півзахисника. Чому так? Бо тому що у нього ефективність висока в захисті, тому він вертається. Як це пофіксити? Все дуже просто, коли ви логічно, що ви граєте ним як центр форвардом, ви йому ставите оставатися в центрі, і все. І вуаля, ляля. Е, як ви бачите, я зіграв шістнадцять матчів, чотири я подарив, то тоді я зіграв дванадцять матчів, з дванадцяти матчів я забив шістнадцять голів і дав три голи паса. Непогано, непогано. Not bad, як то кажуть. У нього є рост, це дуже добре. чотири плюс чотири, тут нічого цікавого. Це стабільні статки. Далі, в нього є допозиція П Ф А. Шева це не про П Ф А, Шева це тяжолий, тяжкий таранний форвард. Яке в сраку П Ф А? Ну, ця допозиція створена для того, щоб його проще лінкувати і перестраювати його в інших схемах в грі. Ви прекрасно про це розумієте, тому тут нема про що говорити. Переходимо до характеристик. Саме головний мінус Шеви — це його баланс вісімдесят два. Я йому поставив охотника, зараз він буде пихті і пердіть. Та поставимо мотора, та до сраки, пацани, до сраки. З велика ви не зробите мотика, з мотика машину, з машину танка, з танка самольота ніколи в житті. Чому так? Все логічно. Ігрою заложені такі статки, ігрою заложена така моделька. Ви ніяк не пофіксите це нічим. Тому ставимо йому охотника і б'ємо, гупаємо красиві баночки. Удар у нього рілі потужний. По ударам ми ще поговоримо.
Далі давайте про ігрові стилі. У нього є базові фінеси, базова трівела, R один, різкість і ракетка. В нього є сильний удар, це як золотий не, мощний удар, для його ударів це дуже добре. І в нього є перший дотик. Перший дотик — це штука прикольна, но ні, ні хрена. У нього баланс вісімдесят два, він дуже, дуже часто тіряє м'яч в, в прийомі. І ми зараз ми про це поговоримо. Я дуже мало чув інформації в обзорів на цю карточку. По поводу того, Шева це тяжкий таранний форвард, я тисячу разів це повторив, але я ще раз повторюю. Ця карточка тільки грається як карточка в FIFA двадцять три Tots Гаррі Кейн. Хто ним грав, я ним відіграв п'ятсот матчів. Кайфова карточка, мені подобається. Тобто мені подобається такий, такі тяжкі форварди таранні. Ця карточка Андрія Шевченка про це. Хто любить про лівий стік, типа Айсебіо, аналогічні, вам ця карточка, можливо, не зайде. Я, хто там буде говорити вам, та зберіть аренду, пограйте п'ять матчів, та до сраки це, до сраки це, ти ним навіть не розіграєшся. Ви розумієте, щоб, щоб зняти якийсь огляд, як там знімають пацани за пару часов, огляд на карточку або її розпробувати, з нею треба відібрати, відіграти пару днів і в різні години, як то кажуть. От я ним грав в понеділок в ел-ку, мені не сильно зайшло, я психанув і убрав його нафіг состава. Вчора я дав йому шанс в відборах. Вчора було в мене коннект, я думаю, був офігенний, плюс-мінус. Мені він понравився. Я його в ітогі оставив, як то кажуть, пограв ним трошки і оставив його в ставі і думаю, що ним трошки пограти. Недільку, може, може дві, не більше. Все, що я замітив, про... ще будь вам на вашому екрані по-любому зараз якісь нарізки, і я хочу про них поговорити і сказати про те, що Шева це чисто коли ти йому даєш пас, пас у розріз, пас наперед, і Шева просто біжить, дядя розпихує всіх своїм корпусом, бо тому що у нього хороший корпус, у нього є хороший ріст, і виходить один на один і забиває баночку. Опять-таки, у нього є перший дотик, золотий, це прикольно, але він максимально дуже рідко працює. При тому, що у нього баланс фіговий, він тіряє м'яч. Тіряє м'яч, типу м'яч отскакує, м'яч трохи ужа- жахливо приймає. Це та карточка, в якій ти, коли ти даєш на шеву пас, ти повинен лівим стіком прийняти, пробігти пару метрів. Це логічно, це так і повинно було робити всіх. Але і тоді тільки нажати скорість R два. Да, є такі карточки, які ти сразу можеш нажати R два і побіг. Шева не про це. Коли ти прокидаєш правим стіком, в більшості я замітив, що я <laughs> тіряю м'яч. То Шева теж про прокидання, він тіряє, він, він сам тіряється і, і аналогічно тіряє м'яч. Трошки Шева в цьому, в цьому контролі теж трошки, як то кажуть, слабковатий. І сама основна інфа, яку ніхто не говорив, і скажу вам тільки я її, я надіюсь, це відео побачить багато людей, і вони, ви його подивитесь до кінця і складете свою думку про дану карточку, і ви подумаєте і ще раз, чи збирати, чи не збирати.
Шева прикольний тільки тоді, коли більш-менш офігенний геймплей і офігенний коннект. От були матчі болото. Коли матч болото, це не про цю карточку. Тому що він тяжкий таранний форвард. Він на лівому стікі максимально. Ну, такое. Ну, після Есебіо, ну такое. Це я хочу вам так сказати. Тобто в мене є якийсь опит, я з вами його ділюся. Вам ніхто про це не розкаже. Як тільки ви бачите, що болото або потний матч, от в потному матчі, у мене вчора був потний матч. Потний матч і там стат, е, рахунок був три три, сімдесята хвилина, і я бачу, що Шева вже не вивозить, Шева вже тіряється, я абсолютно нічого не можу зробити. Я відразу його змінив на Есебіо, і я відразу відчув різницю на полі, і різницю на полі, і, і, і різницю в грі. Це ще одна вам дуже хороша інфа з п'ятого дивізіона. Як тільки болото, ви його міняєте, бо тому що він не вивозить. Ви ним особо не покрутитесь. Да, не можна крутитися, ну це не то, до чого ви привикли, якщо ви грали Есебіо і аналогічними картками. При болоті ви його міняєте, при потних картках аналогічно стоїть міняти, він вам... Це не та картка, якою ви можете, як то кажуть, вирвати м'яч. Бо тому що, як я замітив, в більшості випадків він провалюється. Цієї інфи дуже мало від кого я... Я взагалі ні від кого не почув. Це чисто моя думка, чисто моя наіграність. Як ви бачите, я зіграв вчора. Я вчора не відіграв дванадцять матчів, може десять матчів відіграв. І я ділюся з вами своєю інформацією. Надіюсь, це відео вам було полезне. Вам воно сподобалося. І воно було цікавим для вас. Бо, як на мене, це дуже гар... я дав дуже гарну, потужну інформацію. У мене ще є багато роликів, як подавати кутові, як бити штрафні, як е, психологія, серія пенальті, тому приємного перегляду, заходьте на мій канал, нажимайте підписочку, лайк, е, коментик під цим відосом, передивлюйтесь інші відео. Дякую за перегляд. До побачення. До завтра.